Торговий металевий стелаж в кольорі антрацит. Ось такий стелаж, він рахується як універсальний, через те, що задня стінка має вид сітки, на яку можна вішати будь-які кріплення, будь-які полички, що тільки забажається. Він може замінити вам перфорацію, може замінити от виставку для одягу, для взуття. Тобто можна на ньому продавати і канцелярію, і інструменти різні всілякі, будь-що. Ось ця виставка сама, вона комбінується, тобто можна набрати собі або ящички, можете набрати ось такі полички виставкові, гачки, які є в доступі в інтернеті в продажі будь-якої довжини. Та в принципі у нас в асортименті також можна буде підібрати якісь варіанти для вас. Висота в нього два метри стандарт, довжина один метр. Ну, якщо в точності, ось ця двохстороння стійка метр нуль три довжиною. Тобто стелаж знаходиться у Києві, і ось він на отаких коліщатах міцних. Витримує достатньо велике навантаження для продажі будь-яких товарів. Коліщата фіксуються на місці для того, щоб він стійко стояв. О, або ж вже знімається фіксатор і перевозиться по залу. Стан ідеальний, стан нового.